Рідний серцю теплопостач, черговий раз сів в калюжу, а ми його на цьому підловили. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ось вам Адміральський, а ось вам ямочка. Ямочка, дивись. Ремонтні роботи траля-ля, значить, проведення тридцяте нуль дев'яте. Ага, тридцяте нуль дев'яте. Сьогодні у нас що? Середина листопада. Ану. Мені завжди подобається, як це звучить. Шановні мешканці і гості міста, так ніби запрошують на якийсь банкет. Роботи, ремонт теплотраси, теплопостачання Одеси, значить, термін виконання тут уже перебили з третього по восьме листопада. Не канає теплопостач, вже не восьме листопада. А тут ми не бачимо ні бурної діяльності якоїсь, ні робітників. Тут розрили, а там же от на е, купці землі, яку ви вивернули звідси, вже пляшечки осіли, пластяночки, стихійне звалище, все як ми любимо. Де? Чому? Тут курган в когось під вікнами, а тут землицею трошки присипали, а потім ребята такі кажуть, та в нас закінчився робочий день, ми пішли. І не досипали. Ось через дорогу ще. Бачимо, що от звідси сюди якусь трасу тепло міняли. Добре, поміняли трасу до теплопостачу. Ну, питання питаннями, питання до тих, хто повинен закопувати ці ямочки в нас після. Це ж повинні отримуватись, напевно, підряди, комунальники повинні цим займатися. А в нас, якщо ж баблішка ніхто не заплатив в Одесі, ніякий підрядник за це не візьметься. Колись, за пам'яті нашої, цим займався пан Шумахер і його соратники, роздорстроївці і їм подібні. А тут щось і не пахне. Давайте ми ці ями будемо оперативніше заривати. Нас скоро почнуться знов дощі, це все затопить, знов прорве, і буде нам нещастя, особливо тим людям, які тут живуть. Ну що, дорогі одесити, гості міста, ви, будь ласка, вважайте на свої ноги, коли ходите, тому що ви ризикуєте на такі ями нариватися на кожному кроці, і саме про це ми вам і розказуємо. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич.